Всім привіт! З вами Захар, ну сьогодні ми граємо стандоф. Та, ми знову граємо стандоф. Так, все. Ну і що, будемо починати. Ну, я вам хочу сказати, що с- я вам скажу, яке я завтра зроблю відео. Ну, бо стоп, стоп, бо я хочу вибрати собі карту. Ні, не то. Оп. Все, тепер Сандстоне. Я вам хочу сказати, яке завтра буде відео. То буде Roblox Doors. Але все спочатку. Ну, я в це я грав трохи, но п'янки я не грав, я тільки зайшов. Ну, получив ачівку, просто хотів отримати ачівку, щоб е, завтра то. Щоб завтра вже то було. Почекайте. Я вам хотів сказати, що завтра буде відео ото. Як то? Roblox Doors, ну і я зайшов, щоб завтра отримати ще одну ачівку. Ну і м, е, ми будемо ще спочатку, бо я вам говорив, що у мене забрали аккаунт. Пум-пум, пум-пум-пум. Пум. Пум-пум-пум. Понятно, пум-пум. Ззаді хіба хтось. Ні, ту ту ту. Та. Ту покаже мені. За тим, за тим, за тату. Ну. Ми пограли. Ми пограли. Бленд. Тун, тун, тун. Йду на А. Йду на А, йду на А, йду на А. Йду на А, йду на А. Чекайте, тут де є. То покаже є прохід. Так, йобим, йобим, йобим. Все. Я буду тут чекати. Ё-моё! На! Що? Прикольно. <gasps> Вау.
О, ні! Ми виграємо, ми виграємо, ми виграємо. Та, ми виграємо. АВМ-ку може. Так, візьму АВМ. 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 АВМ, АВМ, АВМ. Я не знаю, чому у мене коментарів щось нема. Чекайте. Та йо! Майо. Де вони? Ай. Ай. Ні, ні, ні. Стай. Для чого? Ти то зробив, стай. А ти вообще буд... юхнешся? Поняв, поняв. Що? Я не поняв. Що їм зробили? Чай, індійський чай. If I try, try, індійський чай. Якщо на тим відео будуть, е, не знаю, будуть е, включені коментарі, то напишіть, як купити броньку, бо я не знаю. Йо, це стіну! Ну, я знаю, що можна це стіну. Просто. Ай. Брррра! Ми півряли, ми півряємо. Ми півряємо. Вау, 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 вау.
Прошу, тільки не по мені, прошу, тільки не по мені. Йо-моє, його, його голова там виставала тільки йому. Йому тільки голова виставала. Чун, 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 чун. Все! Давай! Бе-бе-бе-бе-бе. Ти вообще? То ти був? Не хочу такого напарника, то що мене почти не, не забив. А половина хп зніс. Ну, я не буду тепер тут йти. Ай! Якщо би той мені не кинув, так би я би не знаю, вірив. Або вен, давай. Або вен, давай. Або вен, молодець, одного. Ну, хоч одного. Або він хіба буде мати перше місце. Вау. Вау! Йо. Все. Чо-чу. Не-не-не-не-не-не-не. Ні! Та як вони то йоб'ять? Гучі, гучі пучі, гучі мучі, гучі мучі. Гучі мучі, гучі мучі, папа гучі мучі. Гучі мучі, гучі мучі, гучі мучі, гучі мучі. Гучі мучі, давай гучі. Та йо-майошка! Там я лежу з пістолетиком, таким пімполетиком. Вау! Ну що, тепер готовтесь. Програвати готовтесь. Я там не йду. Зараз вони кинуть флешку і все буде. По мені буде. Та йо, почекайте.
Ой-ой-ой, йому голова виставала. Так, як не знаю, як би він там застряв. Що це було? Йо! Давай, давай, або, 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 абобус, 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 абобус. Абобус, ти програв, абобуша. Абобус, абобус, абобус. Абобус. Окей, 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 окей. Окей, окей. Окей, окей, окей. Окей, окей, окей. Окей, окей, мене не найдуть. Мене не найдуть. Мене не найдуть. Мене не найдуть. Мене, мене не. А! Шо? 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 Вважай, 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 ва... Але що він зробив? Він підстає в куйобку і то? То було неможливе. То не може бути, то не може бути правда. Він читає. Як він то зробив? Молодець, виграв. Ну ми і так програємо. Ти забрав моє це що там? Ні, то не моє. Моє, моє. Чупапі му, му ну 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 му ню маня ню, чупапі муня ню, чупапі ню ня ню ню. Є, бий, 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 де. Йо. А яка у нього була наймайна така? Ага, ага, ага. <gasps> Молодець, браво. Ти виграв хіба не знаю скільки. Браво. Браво тобі. Ти виграв два гри. І, можливо, виграєш третю. Ти виграєш. Аж бленд поставив.
Гу. Го. Гоучіта. Гоучіта це го учила. Гоучіта це гоучіта. Гоучіта, гоучіта, гоучіта це го. Є! Тільки я? Ага, тільки я? Final round. То я беру Final Bound. Final Bound, Final Bound, Final Bound. Я сховаюсь, я сховаюсь, я сховаюсь. Я сховаюсь, я сховаюсь. Я сховалася, все. Мене не знайдуть. Та то є якийсь читей. Читей. Гоучіта, давай. Гоучіла чи гоучіта, давай. Гоучіта, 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 гоучіта тепер яла. Або в- давай, або, або трен, тре, не, топ, давай. Давай. Та-та-то-то-то. Та він там, він там, він там. Та, ё-моё. Що? Не піряли. Не піряли. Я остатній? Я не получу голду. Опыта трохи і є опыта. То є добре. То десять тих центів або голда, то є за гроші. Добре, що. О, подивись, скільки у мене голди і центів. Це що то є? Угу. Голди у мене шість. <gasps> Школю відкриємо ясті, ястик, ястик. І я то покажу на мій тік-ток хіба. Так, добре. З вами був Захар, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і всім па-па-па-па.